Дорогі чернігівці, в цей тривожний і навіть трагічний час для усієї України я наголошую на тому, що завжди був, є і буду з народом України. Події з 30 листопада по сьогоднішній день я бачу наступним чином. Мільйони українців призвела до такої реакції, яка була спершу 30 листопада і яка була спричинена не підписанням президентом України договору про асоціацію з Євросоюзом, саме та держава, яка пронизана корупцією і була настільки нелояльна і нелюб'язна до громадянина, що сірник був запалений в цьому місті або в іншому, мільйони людей би були б на Майдані. Достатньо було вищим державним керівникам в термін, наприклад, до 5 грудня вибачитися перед громадянами, вжити заходів, не імітацій, а заходів щодо розслідування, знайдення винних у цих подіях, хто віддавав ці накази. На цей час відсторонить міністра внутрішніх справ від займаної посади, для того, щоб розслідування мало хоча б легітимний вигляд. І зробити якісь зрозумілі пояснення для громадян України щодо майбутнього зовнішньополітичного вектору України. І цього було би достатньо, і наступні протистояння, навіть якби вони були, то б уже була б інша історія. Далі йшов час. Я, як і десятки виважених і політиків, і громадян України, мільйони громадян України, сподівався на будь-яку зрозумілу реакцію вищих державних посадовців на ті події, які день за днем розгорталися в Україні. Народу не давали жодних пояснень. Далі була вулиця Грушевського і перші жертви. Ми чекали відповідної адекватної реакції вищих державних посадовців і чекали політичного регулювання ситуації. Час ішов, і настало 18 лютого цього року, коли було розстріляні десятки людей, десятки людей знищені. Сила застосовувалась абсолютно неадекватно ситуації. Класифікувати події, які відбувалися 18 лютого, як екстремізм, це повне безглуздя і неадекватність. Мільйони українців не можна назвати екстремістами.
На сьогоднішній день, за тим станом, який я бачу як народний депутат України, якого ви обирали, ситуація наступна. І вона вимагає від мене звернення до вищих державних посадовців Чернігівської області. Перше. Шановний Мельник Анатолій Іванович, ви голова обласної ради і людина, яку я поважаю. Я вимагаю від вас термінового скликання позачергової сесії обласної ради з голосуванням резолюції щодо втрати легітимності державної влади в Україні. Друге. Шановний голова обласної адміністрації Володимир Миколайович Хоменко, ви знаєте моє особисте ставлення до вас як до розумної, зваженої, адекватної людини. Я прошу вас зрозуміти, що сьогодні ставлення більшості людей до вас і до того приміщення, в якому ви працюєте, як до уособлення тієї держави, яка вивела саме мільйони людей на майдани по всій Україні. Я звертаюся до вас. Напишіть заяву про своє звільнення. Унеможливте сутички і кров. Я звертаюся до очільника УМВС в Чернігівській області пана Михайлика Олександра Григоровича. Шановний Олександр Григорович, я особисто вважаю вас фаховим, адекватним, розумним, зваженим керівником. Я прошу і закликаю вас за будь-яких обставин не вживати сили до громадян, присягу у вірності народу України, яких ви давали. Я прошу вас при необхідності допустити в приміщення обласного управління Міністерства внутрішніх справ, міського управління внутрішніх справ, громадських представників для того, щоб вони мали можливість повідомляти про стан, який відбувається в цих приміщеннях, для, знов-таки, унеможливлення сутичок і кровопролиття. Я прошу вас також відкликати всіх своїх підлеглих, які з будь-яких причин на сьогодні знаходяться в будь-яких напрямках відрядженнях. Наступне. Шановний Довженко Олександр Іванович, очільник СБУ в Чернігівській області. Я звертаюся до вас як до людини, яку я особисто знаю, як фахово розумного, зваженого керівника. Класифікувати сьогоднішні події, так як це робив ваш керівник, як екстремізм в Україні, це безглуздя. Я повторюю і наголошую на цьому.
Хай далі класифікують ці події історики. На сьогоднішній день я вимагаю від вас тих заходів і тих дій, які унеможливлять за будь-яких обставин загибель людей, пролиття крові. При необхідності знов-таки допустіть у ваше приміщення представників громадськості для того, щоб вони могли здійснювати контроль за пересуванням ваших підлеглих і відкличте ваших підлеглих знов-таки з відряджень. Я їхав в Чернігів для того, щоб зробити це звернення. По дорозі з автомобіля я зателефонував комбригу танкової бригади в Гончарівську. Це дуже поважна і шанована мною людина, фаховий керівник. Я з таким самим проханням звернувся до нього. Я знаю, що він полковник, який давно вже заслужує на звання генерала, і він чекає цього звання. Але за будь-яких обставин, і він запевнив мене в цьому, не будуть задіяні Збройні сили проти народу України. Також я звертаюся до керівництва Збройних сил України, які розташовані в місті Чернігові і Чернігівській області. Шановні керівники, я не всіх вас знаю особисто, але знов-таки прохання те саме. Не застосовуйте сили проти власного народу. Ви присягали на вірність народу України, а не окремій особі. За будь-яких обставин вживайте тих заходів, які унеможливлять кровопролиття. Відкличте військовослужбовців, особливо керівники внутрішніх військ, які не підпорядковані очільнику ОМВС області. У вас є вже сьогодні перші загиблі. І це мої знайомі, на жаль. Відкличте ваших підлеглих з усіх відряджень. Я на постійному зв'язку з дуже багатьма впливовими депутатами Верховної Ради України. Сьогодні ми маємо зібратися в стінах Верховної Ради України для того, щоб прийняти політико-правове рішення або обговорити процедуру прийняття його, наприклад, в завтрашній день, для повернення України до парламентсько-президентської моделі, щоб вся влада не належала виключно одній людині. Далі необхідно сформувати технічний уряд, переформатувати склад Центральної виборчої комісії і йти на перевибори президента України і Верховної Ради України. Я вважаю, це єдиний можливий на сьогоднішній день легітимний шлях, який припинить громадянську війну і припинить пролиття крові. І зроблю для цього все залежне, щоб унеможливити подальші людські смерті. Дякую за увагу.